Плакать почав. Я ж вместе з ними лежав в реанімації трьох. Тільки я вийшов, а вони не вийшли.
Андрій Береза згадує про двох своїх сусідів, які померли в лікарні після ракетної атаки двадцять восьмого жовтня. Каже, востаннє бачив їх в реанімації. Обох чоловіків добре знав.
Євгеній був, служив в З С У. Прийшов і в відпустку, потім лі- на лікування. А Артем теж тут був місний предприниматель, магазин держав, хороша людина. Класні люди були, блін, дружні сусіди, люблячі батьки.
Андрій ділиться, його квартира на другому поверсі зруйнована вщент. Пригадує, в момент вибуху вдома був із родиною. Нині під наглядом лікарів він та донька.
Пострадав я, мати і дитина одна. Двоє, слава Богу, остали ціленькі. Ми почули сирену, почали виходити в коридор, я був саме крайній і все взяв на себе. Порізи скла, спина, шия, голова, все, все зашивали. Жінки на локте шов, а у дитини на шиї шовчик положили. У мене з рук е, кров е, ручйом бігла. І мене одразу в скору і везли, більше я нічого не пам'ятаю.
Андрій каже, відпросився у лікарів, аби проститись із другом та сусідом, тридцятидев'ятирічним Євгенієм Коваленком, який помер в лікарні за кілька годин після атаки армії Р Ф. тридцятого жовтня від тяжких поранень в лікарні помер Артем, батько Катерини. Жінка каже, до останнього вірила, що він виживе.
Його забрала швидка одразу. Він тут ось сидів на лавці з собакою. Хотів іти додому. Не дійшов. Крововилив, переломані всі кінцівки, ключиця, осколки.
Катерина – мати трьох дітей. Напередодні атаки, розповідає, святкували перший день народження молодших дітей-двійнят. Зараз, каже, не знає, де житимуть. Додає, дуже вдячна небайдужим людям, які підтримали її родину речами та донатами.
Вони нічого не зрозуміли. Ми їх забрали в пилу, в диму, вони спадки хотіли, старший злякався, не відходить, спить з нами.
Нині будинок, що зазнав найбільших руйнувань через атаку в ніч на двадцять дев'яте жовтня, відрізаний від комунікацій. Власники забирають вцілілі речі, забивають вікна та чекають рішення спеціальної комісії, яка оцінить придатність будинку. За даними районної військової адміністрації, станом на тридцяте жовтня у лікарні у стані середньої важкості перебувають чотири людини. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.